Простіть мені, отче, я грішний.
Коли ти сповідався востаннє, сину мій?
27 годин тому.
Ще не встиг нагрішити. Іди гуляй.
Від нас, Capital Pictures, мільйони глядачів чекають новин, бадьорого настрою і так, розваг теж. І все це ми їм дамо.
І камера!
Ціла армія технарів, акторів, найкращих артистів працює, не розгинаючись, щоб випустити на екрани прем'єру року. Аве Цезар – це вже культовий фільм з найкрутішими кінозірками. Берт Вітлок.
Нам би відкрилась істина, якби в нас була... Якби була... Ця...
Віра!
Віра! Віра!
Знято!
Містере Менікс.
Що таке?
Ніхто не знає, де Берт Вітлок.
Це мені під двері запхнули.
Ваша кінозірка у нас. Зберіть 100 тисяч доларів і чекайте інструкцій. Хто ми такі? Ми майбутнє. Здорово, Барт.
Салют, містере Менікс.
Лоренс, Тобі, дякую, що приїхали. Ви нам потрібні. Берда Вітлока викрали.
Це погано. Це для всіх зірок погано.
Вже ціла доба минула, але ми його шукаємо. Тільки журналюгам ані слова.
Це влетить вам у копієчку.
Ти мені допоможеш, дістанеш кеш.
У вас такі розвинені м'язи. Мабуть, важко ним дірки колоти.
Це моя робота, міс.
Я хочу знати, що у біса відбувається. 20 мільйонів читачів вимагають правди.
Правди? Ага. А як же?
Еді?
Це драма, Менікс, реальна драма.
Містере Менікс, це трохи дивно, але вам дзвонять із майбутнього.
Гадство!
Що, ніяк не вдупляємось?
Аве Цезар.